Як ми говорили на початку, сьогодні до нас завітає представниця Митної служби України і розкаже нам про те, які ж особливості митних правил в Україні. Приєднуйтеся до нас.
Отож, сьогодні у нас в гостях головний інспектор Департаменту митного контролю Державної фіскальної служби України Наталія Іваніна. Доброго ранку вам, Наталя.
Вітаємо вас.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами. У нас є багато цікавих питань, і ми чекаємо цікавих відповідей <laughs> від вас.
Так, отож, перше з них взагалі, що можна вільно вивозити через кордон з України?
Ну, взагалі, митним кодексом дозволяється громадянам переміщувати через митний кордон України все, що не заборонено законом, ну, за умови дотримання актів законодавства.
Угу. Угу.
Заборонено вивозити. Ну, по-перше, заборонено вивозити алкогольні та тютюнові вироби особам, які не досягли вісімнадцяти років.
Угу.
Також є цілий перелік, затверджений постановою Кабінету міністрів, товарів, які громадяни вивозити не можуть. Це необроблені пух і пір'я, брухт, зливки, відходи кольорових, чорних та дорогоцінних металів,
Mm.
Угу.
вироби з міді, нікелю, свинцю, олова, вольфраму, молібдену, магнію, цирконію і металокераміка та вироби з металокераміки. Ну і крім того, заборонено вивозити з України культурні цінності без спеціального дозволу Міністерства культури.
Угу. Угу.
Ну, в принципі.
Ну, ось, якщо, наприклад, я хочу перевезти якусь картину, так?
Угу.
Е, звідки митник буде знати, чи це якась раритетна річ, чи це просто, не знаю, якась сучасна
Е, ну,
А вони всі розбираються в цьому питанні.
намальована річ? От, от так, мене цікавить, як вони розбираються.
ну, не всі розбираються, але для цього, коли є сумніви, то запрошуються експерти, мистецтвознавці, які роблять висновок, проводять експертизу.
Угу.
То тому, <clears throat> якщо громадянин знає, що в нього не культурна цінність, наприклад, намальована картина сучасним художником, або десь якась репродукція
Угу.
Або сам намалював.
куплена, або сам намалював, так, щоб не було затримок при митному оформленні, можливо, нас завчасно сходити до експерта-мистецтвознавця і отримати, так, отримати висновок, що вона не є культурною цінністю.
Так. Щоб була якась довідка, так?
І, в принципі, тоді на кордоні можна йти зеленим коридором, якщо вас зупинять, то показати, що от в мене є довідка, що вона не культурна цінність.
Угу. А от мені цікаво, ну я там розумію, що не можна там, ну, золото і так далі, те, що ви читали. А чому пух не можна? В чому, в чому проблема взагалі?
Так, мені теж цікаво.
Є, ну, в принципі,
У нас не вистачає в Україні пуху, <laughs> що не можна вивозити.
ну, затверджували цей перелік, я так розумію, для того, щоб, оскільки багато товарів, які підлягають ветеринарному, санітарному контролю, щоб, може, спростити для громадян, щоб вони не проходили ці всі процедури, то, мабуть, було, мабуть, простіше просто заборонити.
А, ось в чому проблема. Угу.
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 І тільки, ну, як підприємці, зареєстровані юридичні особи можуть переміщувати такі товари.
Угу, зрозуміло.
Угу.
Пух не можна <laughs> возити, зрозуміло.
Пух не, бу- не буду возити пух, <laughs> вивозити з України.
Що вільно можна ввозити в Україну?
Ну, в Україну, в принципі, так, да, краще, <laughs> простіше сказати, що заборонено.
Ну, все, що не заборонено. <laughs> Так, так.
От громадянам заборонено ввозити товари першої двадцять четвертої групи української класифікації товарів.
А що це означає?
Це що за група так?
Так, сюди входять живі тварини, рослини, сільськогосподарська продукція, ну, взагалі рослинно-тваринного походження.
Це не можна.
Не можна?
Я зараз винятки скажу.
Ага.
<laughs> Алкогольні напої, тютюнові вироби. Але крім, крім домашніх тваринок, якщо вони мають ветеринарні паспорти і ветеринарні документи, коли переміщуються через кордон, це міжнародний ветеринарний сертифікат.
Угу.
І продукти харчування для власного споживання теж в обмеженій кількості. Тобто громадянин може з собою взяти кожного продукту не більше одного кілограма, ой, не більше, вибачте, двох кілограм або однієї упаковки.
Ага.
Угу.
Причому тваринницька продукція може переміщуватися тільки в упаковці, тобто виробника. Тобто просто кусок м'яса перевезти не можна. Це може бути два кілограми м'яса, але воно повинно бути в цій фабричній упаковці.
Угу.
Рослинницька продукція може, ну, там два кілограми яблук, там помідорів можна взяти, звичайно, без упаковки. От. І ну, все інше громадянам заборонено.
Угу. Можна. Тобто, якщо мені, я не знаю, подарують десь за кордоном, ну, не знаю, коня, то я його не зможу привезти до України, чи як?
Да. Так, не зможете.
Краще коней не приймай в подарунок.
Я не знаю, тільки котиків. <laughs> Котиків і то з паспортом, так? Я так розумію, що все має бути.
Так, ну, щоб всі в них були щеплення і виданий ветеринарний сертифікат, що з ним в порядку, його можна переміщувати.
Угу. Угу. Тобто все досить серйозно в цьому питанні, так, так.
І, да, і дикі тваринки сільськогосподарські також не можуть громадянами переміщуватись, тільки домашні ті, які, ну, соба, на, на жаль.
А якщо курку подарують, там, живу курку, живого півня привезти і не можна?
В тебе такі версії, я не знаю, тобі часто півнів дарують за кордоном.
Ні, ну я, я просто уявляю собі, живуть люди, там, я не знаю, от біля самого кордону, і ось тут живуть сусіди за кордоном, так? І, я не знаю, день народження...
Ну, до речі, для цієї прикордонної смуги такі самі правила діють, як для всієї території України.
Е, так, так, там
Так що все, без півнів і без курей.
Тобто, а з України півня можна завести, але там можуть не пустити.
простіше. Так, там не пустять, скоріше всього.
Я не знаю. Бідні кури.
Ну, да, громадяни, які виїжджають за межі, ми більше радимо там дізнаватися правила в'їзду в ту країну, коли їдуть.
Угу.
Оскільки, в принципі, вивозити, ну, можна більше, а от ввозити там
Угу.
Ну так.
контроль більш сильніший.
Угу, угу.
Крім цих продуктів, товарів першої, двадцять четвертої групи, ну, звичайно, не можна наркотичні засоби, психотропні речовини, вибухові речовини, зброю, порнографію.
Ну, зрозуміло, так. Угу.
Там ще така заборона є, як електровудки, мисливські капкани. Це закон
Угу.
Угу.
про тваринний світ забороняє таке ввозити.
Угу.
Угу.
Ну, ну, а дивіться, а що потрібно, от інколи їдеш там, ну, десь за кордон і переживаєш, от везеш з собою, там, я не знаю, планшет, комп'ютер, там, ноутбук.
То техніку якусь.
Е, потрібно його якось, от кажуть, якщо у вас щось є, щось задекларувати, будь ласка, напишіть декларацію.
Угу.
Що потрібно писати в ту декларацію, а що можна не писати вільно?
Е, ну, можна не декларувати особисті речі, а також товари, на які не потрібні дозволу і які не підлягають оподаткуванню. От з приводу планшета, ноутбука, вони належать до переліку особистих речей, є такий перелік особистих речей, затверджений.
Угу.
Угу.
Можна знайти він десь в інтернеті, подивитись.
Да, це триста сімдесята стаття Митного кодексу, і в ній є перелік особистих речей.
Угу.
Це ваш особистий одяг, косметичні засоби, там півлітра можна туалетної води або сто мілілітрів парфумів, два ноутбуки або
А, тобто два навіть може
Тобто, якщо
планшета,
бути.
це так,
та
О.
моя техніка, власна. Угу.
фотоапарат, одна відеокамера, коляска, медичні прилади, якщо вам потрібно для
Угу. Для
Угу.
здоров'я.
здоров'я.
Угу.
Тобто там досить такий перелік особ... В принципі, в основному все те, з чим туристи переміщуються, то воно належить до переліку особистих речей. Не належить чомусь друкована продукція.
Тобто?
От, ну, от вона не належить до особистих речей, не прописали, так.
Тобто, якщо я взяв з собою книжку почитати, можуть не пропустити чи як?
Але, але ні, пропустити можуть.
Краще бери ноутбук.
Просто е, якщо у вас книжка там буде, ну, на виїзд взагалі можна не декларувати товари до десяти тисяч євро.
Угу.
Ага.
Тобто це досить велика, крім культурних цінностей, бо на них дозвіл.
Так. Угу.
Угу.
А на в'їзд, залежно від виду транспорту, яким переміщуються громадяни, ну, от, літаком можна перевезти товарів на, до тисячі євро. В принципі, я думаю, ваші книжки всі <laughs> в цю суму війдуть, і тому...
Ну так, ну. Ну так.
Тобто, в принципі, воно не належить до переліку особистих речей, але вартість друкованої продукції дозволяє їх переміщувати зеленим коридором, ну, тобто без письмового декларування.
Угу. Угу.
Потрібно читати електронні книжки. Це, це
Правильно.
Електронну можна одну з собою взяти.
дешевше і не треба декларувати.
Так, зрозуміло. Ну, взагалі розкажіть, як же ж проходить, власне, сама ось ця процедура митного контролю?
Ну, для громадян, наприклад, в аеропортах, це вона передує державному прикордонному контролю. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас є що задекларувати, як я сказала, що товари на виїзд до десяти тисяч можна не декларувати, якщо у вас немає заборонених або тих, на які встановлені обмеження.
Угу.
Тобто ви можете вибрати там смуги, позначені зеленим, червоним кольором, ви вибираєте зелений коридор і собі просто виїжджаєте. Якщо митники будуть якісь питання, вони вас можуть відвести, задати питання, чи є у вас там якісь заборонені, чи там зброю раптом не везете. Ви скажете, що не везете. А, ще хотіла сказати за готівку.
Угу.
Готівку теж зеленим коридором можна переміщувати не більше десяти тисяч євро. Вже більше там потрібно або довідку банку,
Угу.
Угу.
або декларацію, що вона попередньо була ввозна.
Я думаю, середньостатистичному українцю нормальна сума, більше не везуть.
Ну, так, можна. От.
Угу.
А, а на в'їзд, тобто, якщо спочатку йде прикордонний контроль, а потім митний контроль.
Угу.
І тут якби вартість трошки менша, якщо це автомобільним або пункт пропуску, або морський, там річковий, залізниця, то це ви можете ввести без декларування товарів на суму до п'ятисот євро і до п'ятдесяти кілограм.
Угу.
Угу.
А в аеропорту до тисячі євро більше.
А от цікаво, чому така градація? Чому в аеропорту можна більше вести через літак?
Ну, просто, ну, літаком, мабуть, рідше літають і тому якби дозволяється тисяча. А автомобілем, в принципі, можете сьогодні з'їздити в Польщу, завтра і навести на п'ятсот євро кілька разів.
Ну, завтра, завтра, завтра ще <laughs> з собою.
Але взагалі оце обмеження п'ятсот євро і п'ятдесят кілограм, вони на одну добу даються. Тобто, от, якщо ви вдвічі за добу один назад з'їздили автомобілем, то вже ваші товари будуть оподатковуватися незалежно, якщо від нас маленький якийсь
Угу.
Угу.
сувенірчик, але вже другий раз за добу ви в'їжджаєте, то
Угу.
Ну, все серйозно, дійсно.
буде оподатковувати.
А що ж, дуже дякую вам за цікаву розмову. Дійсно, ну, тим, хто постійно їздить десь за кордон, той знає ці всі правила легше.
Угу.
Але той, хто, можливо, там тільки збирається десь когось відвідати чи, чи по роботі, так, дійсно, що можна, що не можна.
Так, це все реально невідомо, що можна, що не можна.
Тому, дійсно, я думаю, ці поради дуже корисні. Дякуємо вам, вітаємо вас зі святом сьогоднішнім,
Так.
Дякую.
і хай у вас все буде добре. Що ж, друзі, я нагадую, що ми сьогодні говорили про те, як нам правильно проходити митний контроль.
Дякую.
І сьогодні у нас з нами була, я зараз ще раз зачитаю, як це все правильно звучить, головний інспектор Департаменту митного контролю Державної фіскальної служби України Наталія Іваніна.
Дякуємо, що ви з нами, дорогі друзі. Зараз у нас невеличка пауза, після чого ми обов'язково до вас повернемося.